Це відео тест на маніпуляцію. Чи піддаєтесь ви впливу? Чи можна вам вбити в голову наперед запрограмовану інформацію? Отже, що для цього потрібно робити? Все просто. Відповідайте на запитання. Якщо не будете встигати, нажимайте паузу. Пишіть в коментарях, що ви загадали, якщо це не червоний молоток. Більше про роботу із підсвідомістю на моєму каналі. Ставте лайк та підписуйтесь.